Вітаю вас на каналі КРИПТО UA, і сьогодні говоримо про арбітраж криптовалют. Це неймовірно обширна тема, яку ми постараємось максимально коротко і зрозуміло до вас донести. Насправді, тема арбітражу дуже і дуже широка, і вона надає додаткові можливості в заробітку на криптовалютах. В той же самий час це не так просто, як може здаватися, і вам треба буде отримати додаткові знання, частину з яких ми збираємось вам надати в цьому відео. І так, в чому ж суть? Концепція дуже проста. Вам треба знайти різницю в ціні криптоактивів на різних біржах і купити там, де дешевше, і продати там, де дорожче. Умовно, ми придбаємо Litecoin на 1000 доларів і продамо за 1100. Наразі більшість бірж синхронізовані і дуже важко знайти можливість продати з такою різницею, але все-таки така можливість є, вона буває і ви можете її також помітити. Для цього треба витратити певну кількість часу, проаналізувати різні біржі, різні пропозиції, можливості і особливості цих платформ і далі вже працювати. Ще один приклад. Ви знаходите біткоін по 30 тисяч доларів на одній біржі, а продаєте його вже по 30 тисяч 500. Різниця, здається, невелика, але з урахуванням того, що і власне від вас вимагається мінімум дій, то після декількох таких дій на день ви матимете абсолютно непогану зарплату і зможете за рахунок цього жити. Але знову ж таки, це велика робота, великий аналіз і треба враховувати масу нюансів. Тож, давайте підемо по списку. Перше, що варто врахувати, це комісія на вивід. Насправді вони на біржах доволі різні, і якщо ви купили актив, наприклад, на KuCoin і на Binance, це абсолютно не значить, що ціна на вивід там буде однакова. Тобто, умовно, якщо ви хочете купити актив на 100 доларів і продати на 110, треба врахувати, що комісія на вивід може бути близько там 5% або там 3 долари, і ви втратите доволі вагому частину з вашого майбутнього заробітку. Тож це треба проаналізувати заздалегідь. Якщо ми врахуємо приклад біткоїну, то там комісія може бути дуже і дуже дорога. І, власне, зазвичай там проводять транзакції з великими сумами. Тому треба прорахувати всі ці можливості заздалегідь. Тобто вам треба обрати певну кількість активів, які ви будете аналізувати, вивчити платформи, на яких ви будете відслідковувати ціни, і спробувати проаналізувати, скільки ж вам буде коштувати вивід на цих платформ і, власне, пересилка на платформу, де ви будете продавати товар. Але це тільки перший пункт, те, що повпливає на наш майбутній дохід. Комісія за власне придбання і продаж. За дії на біржах, хай то вони централізовані або децентралізовані, ви платите комісію. Ця комісія також буде відійматися від вашого майбутнього заробітку. І її також дуже важливо врахувати в майбутній аналітиці. Наприклад, при придбанні ви заплатите комісію 0,20% і вам треба вже врахувати. Наприклад, там 100 доларів ви маєте, від цього ви платите 1 долар комісії на вивід, і від цього ви ще платите За придбання активу і 0,20 за продаж цього активу. І коли ви це все порахували, треба, власне, подивитися, чи це все ще вигідно. А далі йдемо до наступного кроку. Він також дуже і дуже важливий. Це час на переказ потрібної нам суми. Справа в тому, що якщо переказ затягнеться, то курс може змінитися і ви втратите свої майбутні гроші. Або ж просто втратите профіт, на який розраховували і заради якого і витрачали весь цей час. І треба враховувати, що проблема може бути не тільки в завантаженості конкретної вибраної вами мережі, а ще й також можуть бути проблеми на біржі або проблеми з вашим аккаунтом. Причин, в принципі, може бути багато. Тож це, власне, варто також враховувати, що вивід може бути 15 хвилин, може 30, може годину, а може й добу. Наступне, що варто врахувати, це форс-мажорні обставини, а конкретніше дуже різкі зміни курсу. Таке буває, можуть вийти якась новина, або хтось продасть свої біткоїни з відомих особистостей і дуже сильно падає крипта. Справа в тому, що візуально це виглядає як 3-5%, але це не просто 3-5%, це у біткоїна це мінімальний рух, а всі альти посипляться миттєво і дуже-дуже вагомо. І вам доведеться в кращому випадку чекати, щоб отримати свій профіт, а в гіршому випадку взагалі залишитись в мінусі. Наступний пункт – це додаткова верифікація біржі. Якщо ви захочете зробити багато активності, багато власне операцій, то біржа може запросити у вас додаткову верифікацію. А з урахуванням такого типу заробітку вам доведеться робити багато операцій, і на це також може піти час. Наприклад, Binance у вас спитає підтвердження, ви його надасте, і на це піде 15 хвилин. І ці 15 хвилин, власне, зроблять вам збитки, тому що ціна впаде. Цей момент дуже і дуже важливий, і він абсолютно непередбачуваємий. Навіть якщо ви знаєте ринок і відчуваєте, що все піде за планом, то ця раптова перевірка може вам накрити всі плани. Інша важлива ситуація і можливість для заробітку – це анонс лістингу проєкту на новій біржі. Насправді багато людей вважають, що якщо проєкт ліститься на новій біржі, це дасть йому можливість для зростання і дасть буст. Але це далеко не завжди так відбувається і, в принципі, факторів може бути дуже і дуже багато. Іноді ціна навіть може доволі активно просісти після листингу на певній платформі. Тож не варто розраховувати саме на це, як на ключовий фактор, який дозволить заробити вам на різниці ціни. Але в цілому це може бути вагомим аргументом і спробувати варто, але тільки перед цим треба зробити власне дослідження і точно бути впевненим, що актив стоячий і його обов'язково будуть купувати. Якщо ми наразі порівняємо ціни на CoinMarketCap, то ви побачите, що більшість цін синхронізовані. Скоріше за все, це робиться завдяки ботам і автоматичним системам. Але на низьколіквідних біржах і менш популярних біржах ви можете все-таки знайти Іншу ціну і спробувати зарбітражити її. Та треба врахувати всі ризики, які, власне, і були описані в цьому відео. Концептуально арбітраж валюти в даному випадку може бути вагомим варіантом, щоб спробувати і, власне, цікавою можливістю заробити. Але треба підходити до цього дуже ґрунтовно і дуже старанно. Тут, як не дивно, ніяких випадків і удач бути не може. Чиста математика і чистий аналіз, чи є взагалі вигода в діях, які ви плануєте зробити. Більше цікавих можливостей заробити і більше інформації про криптовалюту і інші фінанси знайдете в нашому телеграм-каналі. Наразі це все. Гарних вам інвестицій та всього вам найкращого.